Равлик – це жива істота, яка захищена раковиною. Вони з'явилися дуже давно, тому їх вважають найдавнішими мешканцями планети. Равлики можуть жити в будь-яких умовах, тому їх можна зустріти у садку, біля річки, у морі. Живуть вони близько 15 років. Тіло равлика складається з підошви, тулуба та голови. Раковина майже у всіх равликів закручується спіраллю догори. Колір панциря залежить від їжі та забарвлення ґрунту, де вони існують. Пересуваються за допомогою слизу, який вони виділяють. Їжу перетравлюють зубами, яких може бути до 25 тисяч. Равлики з задоволенням їдять ягоди, фрукти, овочі, кору дерев, а деякі комах. Равлики здатні переносити предмети в 10 разів важчі за себе. Ріжки равлика – це ніс, вивернутий на виворіт. Між собою вони спілкуються дотиками. Равлики – найповільніші істоти на землі. У Великобританії дуже популярний біг равликів по сліду салатного листа. Люди використовують равликів в їжу, а також в косметології. Існують ферми для їх вирощування, а також у творчості.
Зліпимо цього чудового равлика. Для цього нам знадобиться аркуш картону любого кольору, дошка, на якій ми будемо з вами ліпити, і, звичайно, пластилин. Сьогодні ми з вами візьмемо зелений колір, трішечки темніше, білий, жовтий, коричневий, ну і може ще якийсь додамо. Спочатку ми з вами зліпимо, відірвемо маленькі шматочки від коричневого пластилину. Відриваємо, починаємо його розкатувати, розкочувати в таку ковбаску. Робимо її довгими ковбасками. Якщо буде сильно довго, то ми її з вами відріжемо стекою. Так. Дивіться, ось така у нас вийшла полосочка. Це у нас буде земелька. Ми її прикріплюємо на край нашого картончика. Ось так от пальчиками придавили. <clears throat> Я вже зробила декілька таких полосочок, щоб не гаяти часу. Ось так, дивіться. Це у нас буде земелька. А зараз ми з вами зліпимо самого равлика. Равлика у нас буде жовтого кольору. Ось, дивіться, ще приготувала я маленьку заготовочку. Трішечки її розкачаємо.
І почнемо закручувати по колу. Ось так от. Згадаємо з вами, який у нас равлик. Так. Це зробили його домик, так? А зараз зробимо самого равлика. Знову беремо коричневий пластилін, розкочуємо, але не дуже довго. Тепер ковбаску. Ось таку. Це у нас буде його тулуб. Тепер вниз ось так робимо його тіло. І це у нас буде його голівка. Схоже вже на равлика. А тепер ми його прикріплюємо ось тут. Дивіться, він у нас завис в повітрі. А для цього, щоб у нас не висів, ми зробимо йому травичку. Беремо зелений колір. Ось так от. І починаємо формувати картину. Можна чередувати світлий колір з темним кольором. Ось у нас велика, так? Ми беремо стеку і відрізаємо шматочок. Так, тепер беремо темно-зелену. Ось, знов світлу беремо. І тут беремо таку саму кольору. Ось така у нас довга стеблинка буде. Це буде трішки коротше. І ще. Так, а давайте зробимо ось тут, внизу. Одна стеблинка. І ще стеблинка. Ну, не влізла трішечки. Так, не вистачає. Беремо ще пластилин і починаємо робити ковбаски. Долонькою. Ось так допомагаємо. Тримаємо пальчиками. Так. А тепер за допомогою стеки відрізаємо маленькі шматочки і підставляємо. Ось така травичка у нас. Можна трішки тонше зробити. Так. Ось равлик у нас вже їде на травички, повзе.
Так, ще одну ось таку гарну травиночку пальчиками прим'яли, щоб воно все трималося. <clears throat> А давайте ще зробимо сонечко. Жовте яскраве сонечко. Для цього я зробила ось такі жовтого кольору довгі ковбаски. Починаємо його закручувати, як і равликами закручувала з вами. Сьогодні у нас все ось такої виходить гарної форми. Так, ось дивіться, яке яскраве, гарне у нас сонечко вийшло. Його в куточок прикріплюємо. Не вистачає яскравих жовтих промінчиків, які ми з вами зараз і зробимо. За допомогою стеки робимо довші і коротші промінчики. Це у нас буде довгий промінчик, а це у нас буде коротший. Так, знов бере довгий промінчик і коротший промінчик. Так. І додамо. Ось таке яскраве, гарне у нас сонечко з вами вже вийшло. А давайте ще зробимо невеличкі хмарки. Також за допомогою отаких жгутиків. Беремо білі ковбаски і робимо хмаринки. Маленькі, невеличкі літні хмаринки, які пливуть по небу. Так. Ось дивіться. Ну і ще одну зробимо хмаринку. Так, закручуємо. І ось сюди. По небу у нас пливуть такі гарні білі хмаринки. Подивіться, дітки, уважно, який вийшов у мене равлик. Подобається? Я гадаю, що у вас вийде ще гарніші картини. Дякую вам, до побачення. Ось такий веселий равлик у мене вийшов. А зараз я пропоную вам подивитися мультфільм про равлика Павлика.
Жив на світі равлик Павлик, мав з листочків він кораблик, у калюжі веселенько плавав равлик помаленьку, у калюжі веселенько плавав равлик помаленьку. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Були в равлика подружки, милі жабки, скреготушки, у калюжу так пірнали, що аж хвилі підіймали. У калюжу так пірнали, що аж хвилі підіймали. Буль-буль-буль, бу-бу-бу-буль, бу-бу-бу-буль-буль, бу-бу-бу-бу-буль. Запросив наш равлик Павлик муху жуху на кораблик. Муха крилами махала і кораблик поламала. Муха крилами махала і кораблик поламала. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не журився равлик Павлик за розбитий свій кораблик, бо листочків є багато, щоб новенький змайструвати, бо листочків є багато, щоб новенький змайструвати. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.